В Україні у 24-му році склалась дуже цікава ситуація, яка почалась ще в 22-му році. Багато людей на початку повномасштабного вторгнення Росії перебували у стані патріотичної ейфорії та свято вірили в перемогу України. Здавалось, що люди просто втратили розум, і за 2,5 роки ситуація тільки погіршилась. Досі є люди, які кажуть, що в 14-му році український народ вийшов на Майдан, скинув владу і довів свою силу. Багато на перший погляд розумних людей стверджували і досі стверджують, що Україна чимось сильно відрізняється від Росії. Такі люди у 22-му році говорили, що санкції скоро знищать російську економіку, Україні дадуть найсучаснішу зброю, і ми розгромимо російську армію. Звісно, вони це все дізнались з телевізора та від провладних блогерів і подавали це все як власну думку. І коли хтось із такими людьми сперечався, його називали зрадником, ждуном і сепаратистом. Тобто, коли ти кажеш очевидну правду, тобі відповідають: чемодан, вокзал, Росія. І це при тому, що з України до Росії потягом не доїдеш. Зараз ситуація змінилась і буде змінюватись тільки в гіршу сторону. Україні рано чи пізно доведеться йти на зовсім невигідні перемовини, будуть втрачені території, люди, і ніхто це все Україні вже не поверне. Вже неофіційні дані про втрати України перевищують мільйон. Ви можете мені не вірити, але не дарма вже в офіційних ЗМІ пишуть про катастрофу з демографією і про те, що доведеться вирішувати ці проблеми, завозячи сюди мігрантів. Цим мігрантам спростять отримання громадянства, скасують для них військовий обов'язок, тимчасово, звісно, поки всіх слов'янських білих українців не зачистять. Їх змусять вивчати українську мову, і через 30-50 років, коли вже колишні мігранти вважатимуть себе українцями, можна буде знову починати договірну та штучну бійню. Отже, закрили кордони, обмежили права, біле слов'янське населення ведуть на убій. І при цьому 54% українців за офіційними опитуваннями проти будь-яких перемовин і територіальних поступок. Я не думаю, що цей опрос фейковий, адже ті, хто підтримує продовження війни, ніколи на неї не потраплять. А кого в нашій країні найбільше? Правильно, пенсіонерів, для яких ще з часів СРСР заїла ця шарманка про якийсь міфічний борг перед батьківщиною. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.